Так, продовжується десятий тур World Star Liga на полі команди Бескид та Пантер. Досить непростий тур складається для цих команд. І в однієї, і в іншої є проблеми в цьому турі. Побачимо, що буде в цьому матчі. Кейн ділиться з Головком. Погба перехвачує цей навіс. Цікава дуель. Хакімі створює перший момент в цьому матчі. Но Мбаппе на місці. Досить непогану гру в цьому турі демонструє команда Казанан. І є велика ймовірність, що вони зможуть поборотися за перше місце в цьому турі. Тяне м'яч Головко, пробиває і м'яч залітає у ворота. Пантер проморгав цей удар Мбаппе. І м'яч замайорів в сітці воріт цієї команди. Мало що виходить сьогодні цієї команди. Без... Головко переводить на Кейна. Кейн втрачає м'яч і може бути контратака. Біг Бен пробивав.
Ой-ой-ой, приземляє головка на землю.
Но блокує, не будемо говорити чим, цей м'яч Головко. Зупинились команди. Дають можливість Головку відійти від цього удару.
Вова, дітей не, вже не будеш робити, ні? Ну все, хуй, хуй з ним, хай болить. Бігай, хай болить, хер з ним уже, блядь.
Кейн буде обходити. Кейн далі, як бульдозер, продирається до воріт. Віддавав назад на П П, але не дійшла до нього ця передача. І гарний дотепний пас від Левандовського. Модріч уже з м'ячем. Ну, завершення бажає кращого. В той час пішов дощ. І погода стає вже зовсім англійською. Чотири хвилини зіграно в цьому матчі. І нагадаємо, рахунок поки один нуль на користь Бескиду. Гол на рахунку Головка. Ну і далі Бескид контролює м'яч в цьому матчі. І Пантери поки без особливих моментів. Фабіньо просить м'яч Левандовський. Ну, Хакімі виборює шкіряну кулю. Віддає на Головка. Головко може продовжувати. А! Чекав м'яч Кейн.
Ой, я себя на скорости хотел, блядь.
Зіткнулись два гравці команди Бескид. Хвилина! І так, зовсім трохи залишається до завершення цього матчу. І поки Пантерам нічого не вдається зробити з командою Бескид. Дуже добре ця команда грає в захисті. А зараз заблоковано перспективний удар Фабіньо. До виходу! Все! Час!